Ось, і вони і згода на сідайте сюди, і продукцію.
Так що Пілігрими багато питають, <laughs> це правда. Тому що, ну дивіться, якщо ви там йдете дистанцію, хай буде 20 кілометрів, і зазвичай ви, ну, якщо ви йдете сама, ви просто мовчите своїми думками, і люди вам по дорозі рідко зустрічаються. Або, ну, ви йдете через якусь трасу через село, і всі сидять в хатах, і якщо там, наприклад, людина десь в себе в дворі або там біля керниці, то ти можеш стати, поговорити, щось запитати. Але зазвичай якась комунікація вже відбувається на місці, де ви готуєтесь до ночівлі. Ну, якщо вас люди якісь запрошують в свою садибу, в хату, то ви вже, якби, скажімо так, нападаєте на них <laughs> і розпитуєте якраз за хати, за кольорову якусь гамму, за архітектуру, за чому так? Тому що ну, там, якби ми тут живемо, ми собі привикли до того, що воно так є, і навіть не питаємо самі в себе, а чого так. А якщо це, наприклад, якісь люди там з Київської області, з Чернігівської, з Харківської, а в них зовсім по-іншому по селам. Тому не дивуйтеся, якщо там будуть якісь такі елементарні, ну, питання, наприклад, чого всі забори блакитного кольору. Ну, а якщо ви не знали або не задумувались, то якраз гарна нагода ще розпитати в тих людей старших, що може і знають, або хтось що там казав, щоб у вас була якась відповідь на це питання, бо це цікаво.
І то, що цікаво, вони виставляють в Ютубі, в Тіктоці, Інстаграмі, в Фейсбуці рідше, бо молодші вони більше люблять такі сучасні ці соціальні мережі. І це є популяризація вашого села, вашої громади. Цим вони привертають інтерес інших. Є часто так, коли пілігрими йдуть, і де їм сподобалося місце, вони собі беруть контакти, записують і потім собі планують просто приїхати на довший час побути в цьому місці. А це добре, бо коли вони приїжджають на довше, вони більше залишають вам грошей за послугу. Я розумію, що ми в селах ми якось не звикли гостинність продавати. Ми звикли, що ну от так, і все. А як то його продавати, як його подавати? Так, є люди, які хочуть, готові за це платити, щоб отримати оце таке переживання, оцю таку емоцію, оце таке враження приємне, таке близьке, родинне, людське, тепле. Як продати свою продукцію, але при цьому знати, що продукція якісна і її оцінять, її захочуть.
Так, що не таке собі щось нав'язати там, а ні, от. І це дуже важливо теж. Ну що, давайте подумаємо, який у вас тут антонівський борщ. Квашений борщ з хроном. Ну що, пишемо, да? Борщ антонівський квашений.
Дуже зараз багато молоді не їдять м'ясо. І якщо у вас будуть всі страви з м'ясом, я знаю, що це вкусно, бо я їм м'ясо. Правда, не їм свинину. От такий нюанс. Я, наприклад, не їм свинину, їм все інше м'ясо. І, ну, і я прийду така голодна, а нема що їсти.
Це важливо.
Все з м'ясом, все на м'ясі, на бульйоні, то все. Щоб була якась дуже така добра страва, але що для вегетаріанців, ті, що не їдять ні м'яса, ні яєць, отакі люди бувають. Я не знаю, як вони живуть, але таке буває.
З грибами каша. Да, можна якась подлівка з фасолі.
Так. Варто, коли от запитують за обід, завчасно, да?
Да.
Тому от борщ, він може бути теж чотирьох видів, да? Я, наприклад, теж люблю борщ, який тільки на овочах, навіть без олії, без смальцю, без нічого. От просто ложу овочі і все, наварюється, і ну, от він мені найкращий, бо всі овочі дають оцей свій смак, але той борщ такий, знаєте, що ложка стоїть.
Ну, з м'ясом. Ні, Без овочевий.
Без м'яса. Без нічого, без нічого.
То салат, кажуть, наші ті люди салат варять.
От люблю такий. Да, але слухайте, я варю такий борщ, мій чоловік, ну, коли він вдома, бо зараз він захищає Україну, він любить, як ви кажете, з м'ясом і зажарений, і все. Я це роблю окремо, і йому в тарілку це можу просто положити, додати.
Якщо це якась сезонна історія, наприклад, я не знаю, чи у вас тут є гриби, коли осінь є гриби, то от як, ну бо осінню, мені здається, навіть більше буде ходити людей, тому що влітку дуже спека, а от весна і осінь — це такі трошки вищі сезони.
Є, то чуєте, кажуть, і сушать. І все.
Ну, може, не цього року, але в перспективі вони будуть більш ходові. І якщо це там сезон якраз осінній, там гарбузи. У вас все гарбузове меню, у вас на городі купа гарбузів, яких ви завжди вони гнили, а тут можна їх і супи, і пиріжки, якісь ще солодке,
І в пиріжки, і в суп, і в кашу, і в салат,
Моя свекруха колись
солодку кашу.
і цукати.
запекла пироги з цим, з гарбузом і з цибулею.
Цукати взагалі в тему. А цукати тако на дорогу взяли собі пакетик ці сухофрукти, бо вони ж мають багато енергії, або ще як дуже понравиться, то по новій пошті відправити.
О! От оце відноситься вже до дро, да? Пишемо цукати.
Коротше, був у мене досвід, що я жила за кордоном там по одному волонтерству в Іспанії, до речі, якраз в тому містечку Сантьяго де Компостела.
Сантьяго, так.
Того я якби знаю про цей шлях Святого Якова. То, типу, саме відоме місто, куди сходяться всі пілігрими зі всього світу, бо то рахується третя по важливості мека католицького Світу. Там одна та, що в Римі, одна та, що в Єрусалимі, і третя це ця, що в Іспанії якраз. І туди всі ті пілігрими чим пікують, бо там захоронені мощі Святого Якова. Так ось, і я там жила з іноземними волонтерами, і в нас був один вечір, де ми представляли свої країни і розказували, що ми, звідки ми, що ми їмо і всяке таке. І я думала, що ж таке їм зробити, що вони точно от не їли, нічого не пробували. І там таке саме, що і м'ясо не їдять, і молоко не п'ють, і оце все. І мені одна дівчина, там теж з України, ну, емігрантка вже вона рахується, підігнала кілограм гречки, бо її ніде не можна було там достати. І я зробила гречаники, одні вегетаріанські, що з грибами, і другі, що з курячим м'ясом, розмели в 2 секунди. І всі мене випитували, що то за каша, як його робити, то все, я кажу, приїжджайте до нас, я розкажу.
О, маркетинговий хід. Ми частина міжнародного шляху, і повірте мені, коли закінчиться війна і будуть іноземці, які захочуть пройти цей шлях від нас і до Сантьяго, і взагалі захочуть приїхати, подивитися, побачити, почути, що це за такі українці, яких нищать, а вони виживають, і вони ще мають силу і працювати, і щось створити, і просто жити. Дуже важливо, коли в цьому меню є те, що зацікавить туриста, і він захоче його чи взяти з собою, чи купити через нову почту.
Якщо ви там дійсно будете в своїй громаді це розвивати, то було би круто, якби ви поговорили між собою, хто що має і що кому цікаво робити. Наприклад, комусь цікаво, в когось є сушка, і той робить пастилу або цукати, або ще щось, і ви вже знаєте, що ну, ви типу якби ту людину і не доганяєте, не переганяєте, вона займається тим.
Спеціалізація.
Якщо приходять до вас туристи, ви кажете, ой, в мене там є Галя, от ви зайдіть до неї ще по дорозі, як будете йти, візьміть собі цукатиків. Або, а ви там, не знаю, у вас поле кукурудзи, і ви ту кукурудзу продаєте качан за 15 гривень варену, чи я не знаю, по чому зараз кукурудза. Але я просто люблю кукурудзу. <laughs>
О, чули зразу, що туристи хочуть, коли буде кукурудза, можна кукурудзу продавати.
Ну, що, хто що, або в когось там пасіка, той буде собі мед в маленьких баночках продавати.
Мед.
Ну, от, я маю на увазі, що таке, як всі говорять, що то не було таке меню всіх одинакове, знаєте, а що кому ближче до душі, або якось, що ви розділили ці...
Щоб ви не були конкурентами, а щоб ви були партнерами.
Да.
Кожен обирає свій напрямок, ви об'єднуєтесь, один одного рекомендуєте.
Тако, Пілігриму в дорозі треба поїсти щось от гаряче, щоб йому, ну, дали. Приготували і дали. А він точно не буде купляти цілу рульку або ковалок ковбаси і їсти 3 дня з собою нести на плечах, того що, ну, по-перше, це важко, по-друге, ти в кожному селі щось будеш друге пробувати і щось місцеве смачне. Але от оця якраз можливість, що тобі дали чуть-чуть попробувати, і ти такий маєш візиточку, контакти, що якщо що, то ти вже знаєш, куди дзвонити, куди писати, щоб тобі там на якісь весілля або на день народження прислали там ті два ковалка ковбаси. До речі, не пам'ятаю по чому, але дуже дорого, але дуже смачно.
Але воно того вартує.
Ну, типу, і реально там ті гроші можна платити.
Так.
І якщо ви би думали щось таке, що потім можна відсилати, то це мусить бути якась продукція, яку пілігрим, коли б у вас попробував, він, ну, ви не то, що ви кажете, в мене є тушонка, я вам не дам, але вона в мене є.
Угу.
<laughs> Якщо хочете, то купіть. А ні, ну, наприклад, що там ви робите паштет, може вам нравиться робити паштет, і у вас там борщ і канапка з паштетом. І вони такі: боже, що це за добрий паштет? А ви кажете, а ми такі продаємо, якщо хочете, можете собі попробувати.
Бачите, це те, що я казала, що варто в меню включати то, що він захоче взяти з собою або відправити новою поштою.
Так.
В кожного є свої здібності, це правда. Але коли є можливості, хтось за ці можливості хапається, а хтось пропускає їх попри себе, а тоді нарікає, що ну от, да, а що тому, от в нього там то-то, то, а я отут працюю, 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 працюю на цьому городі і кінці з кінцями не можу звести. Але ж можна з того городу продавати в переробленому вигляді дорожче і продавати, не здавати за копійки заготовачам, а продавати дорожче. Тому і вас тут вам не треба шукати туриста, попри вас він іде, вам тільки чуть-чуть його в свою сторону заманити треба. І все.
Бачите оту синю полоску?
Да.
Це по цьому йде маршрут Camino Podolico.
Через Антонівку?
Да, через ваше село. Антонівка, Широке, Бар. Тобто ви вже тут на місці.
Ну, ще ніхто до нас не проходив просто, не.
Але суть в тому, просто дивіться, тут суть в тому, що пілігрими йдуть з точки до точки, де вони ставлять штампи і де вони можуть заночувати. Поки що у вас в селі вони нема ніде не можуть заночувати, вони не знають, що у вас можна поїсти, і може ви собі якийсь штамп собі придумаєте.
Нема нічого.
Я не знаю, як вони штампи з'являються, ну там треба кудись подаватися, певно, щоб це офіційно включили, а можна якісь своє придумати, там якийсь у вас може є герб села, або ви самі собі придумаєте, не знаю.
Угу. Я дізнаюся, якщо цікаво.
Якщо ви будете ставити штампи, то вони тут стануть, поговорять з вами, ви кажете, кукурудзу продають на третій хаті, все, і вони пішли туди. Ну, тобто, в вашому випадку ви вже, типу, на маршруті, і це дуже круто. От перед тим Токарівка, Северинівка, там взагалі така двіжуха, що капець. Нічого не понятно, але село таке велике, це ми ходили недавно.
Бач.
На карті нічого немає. Тільки були контакт, один якийсь номер з цього сайту Camino Podolico. І зараз туди приходять і пілігрими, і там є місце під душ, і є що поїсти, все за гроші. Все за гроші. Ночівля, знаєте, скільки стоїть в наметі на вулиці? 250 гривень. Хочеш їсти, ще платиш 250 гривень за вечерю. Хочеш снідати, ще платиш 250 за це. Ми бідні були, ми ходимо з пальником і своїми харчами, але якщо якийсь сільський магазин, там купили помідори, то все, і собі за 100 гривень зробили обід. Шикарно. То ми там самі собі готували, але про що я? Через те, що вже є типу місце, де по суті є все, і я не впевнена, що там можна буде якась конкуренція, тому що в них там дуже багато простору для того, щоб когось лишити в себе. Ну, і в них все настроєно, того, що вони перед тим, якби це вже все організували. А в селі ще того ніхто не робив. А в барі, наприклад, якщо лишатись ночувати, то там тільки що? Готель, походу.
Ну да.
Можна, здається, на території костелу. Та й все.
Територія греко-католицького шляху.
Так.
Да.
Можливо, ну, вам здається, що якби в цьому немає якогось потенціалу. Дивіться, я приїхала з Хмельницького, щоб сюди попасти. Вам не кажеться це підозрілим? Що мені це цікаво, так? Ну, типу. Бо я бачу в цьому потенціал величезний просто. Але я думаю, що я щось буду робити на Хмельниччині, бо то моя батьківщина. І ви, ну, можливо, вам трошки треба більше контексту, що це за шлях, і чого люди його йдуть, і чого він такий відомий за кордоном, і чого він почався в нас, і що це взагалі все значить. Ну, щоб якби розуміти концепцію, чого є такі пришелепкуваті люди, які ходять його. Але тако, якщо говорити в загальному, як взагалі зробився шлях Святого Якова? Десь, здається, в 13 столітті, чи що його почали ходити пілігрими з Франції до Іспанії, це сама відома така білка. І всі паломники почали зі всього світу стікатися саме в ту <coughs> Меку, де заховані залишки святого Якова. І першочергово це типу були дійсно віруючі люди, які, ну, католицької віри, римо-католицької. Що вони ходили це як паломництво, вони лишалися ночувати саме в храмах, не в людей, в храмах. Їли то, що дають або що знайшли, без грошей ходили, бо то бідні були такі віруючі люди. І потім вони приходили в той храм і замолювали свої гріхи.
А потім століттями це почало обростати якоюсь зручностями. До прикладу, там вже ці пілігрими, що в храмах лишались, їм вже не було місця, почали з'являтися альберги. Альберги то по-іспанськи, як в нас хостели, а ще простіше зелені сади. От тако. Це якраз ті місця, які ми можемо тут зробити. І навколо цих місць під ночівлю почали з'являтися такі штуки, як паспорт пілігрим. Наприклад, це сертифікат, ну, це такий як паспорт-книжечка. Ви якщо там хочете пройти каміно, то ви реєструєтеся в Вінниці, вас записують, фіксують, що ви якби така жива людина, якщо з вами щось станеться, там номер телефону записують, видають вам цей паспорт пілігрима. І в кожному селі, яке є на шляху, де є місце під ночівлю, ну тобто там в середньому 25-30 кілометрів, вам ставлять цю печатку. І якщо, я кажу, якщо ви все в селі придумаєте якусь печатку, то у вас якусь прикольну, ну не знаю, може у вас сільський голова тут художник або ще щось.
Що художник?
Або у вас є якась там цікава історія про село, як,
Фішка.
Ну, от, наприклад, ми про воду, джерело.
наприклад... Да,
Тому це може бути джерело з-під камня вас.
Угу.
якось графічно його оформити або, не знаю, кинути.
Оформив.
Повірте, зробити це не коштує недорого, до 500 гривень.
Коротше, є.
Це вже з фарбою, з печаткою, з всім.
Да, це от саме, щоб зацікавити, щоб от не просто виходьте, Антонівка, у нас тут є штамп, а коли будуть ставити штамп, то вони спитають, а де вас можна квасу попити? Я так люблю квас.
Або там, де ставлять штамп, і така, там то, там то, там то, контакт, там, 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 там. І все.
Да. І цей.
Угу.
Так ось, спочатку були храми, потім з'явились альберги, навколо альберги оця вся історія з паспортом пілігрима, щоб ставити печатки, тому що якщо ви, наприклад, йдете в Іспанії, ви не можете залишитися за там мінімальна ціна ночівлі в альберги це 10 євро. Мінімальна. І ви не можете там лишитися, це кімната на 16 людей.
Помножили?
І ви не можете там заночувати, якщо у вас немає паспорта пілігрима, то що він зазначає, що ви йдете паломницький шлях, а не просто турист, який прийшов і думає, що в Іспанії він поспе вночі не за 70 євро, як це нормальна ціна в готелі, а за 10. Ну, це, типу, рахуйте 10, це, типу, для них копійки вже, считайте. Так ось, а чого люди це ходять, я не знаю.
А чого ви пішли? Чого ви пішли?
Просто, бо мені нравиться, я не знаю.
Ну я ж кажу, це ще треба любити.
В основному йдуть оці офісні працівники, йдуть айтішники, ті, які сидять весь час в комп'ютері і вони фізично мають малу нагрузку, а їм це треба.
Вони мають багато грошей.
Так.
Да, ще й мають гроші.
Тому не дивуйтеся. І це не прості люди, бо я вам казала, що простий волоцюга не піде по цьому шляху.
Це дуже такі одиниці є, знаєте, коли, ну, от люблять природу, вони, ну, але і вони тоді вони не будуть заходити такі до вас, вони будуть йти з наметом, вони будуть в лісі, в посадці, да, вони в магазині щось куплять, вони щось на вогні приготують, да, ну, їм таке подобається.
Накидати мусор.
Є такі люди, такі до вас не зайдуть. Ті, що заходять до вас, вони заходять з грошима.
Ну, першочергово це був шлях, на якому людина йде там самостійно або з групою віруючих людей. І вони в цьому страждальному шляху, бо це ж треба йти, мучитись, там і дощ, і сонце, і це все. Вони, ну, якби через біль знаходять, не знаю, як правильно сказати, не прозріння, але якийсь душевний спокій. В кінці, коли доходять, такий катарсис відбувається, що ти ось це зробив, ти з собою. Ну, зараз вся історія про те, що я собі придумав, я йшов цілу дорогу, щось собі там думав, накручував, з якимись людьми познайомився, я це зробив, я молодець, скільки кілометрів пройшов. Тут якась така історія, ну, це переросло в комерцію, типу, та? Але першочергово це релігійний початок.
Так.
Ну, щоб ви не розстраювалися, якщо ви там собі щось придумали, напекли тих пиріжків і сидите, чекаєте, поки до вас зайдуть. Тож, щоб хтось до вас зайшов, наприклад, то має бути вже людина, яка вас тих пиріжків поїла. Вона буде вказати, вас всі будуть фотографувати.
Сарафанне радіо, щоб запрацювало.
Привикайте до публічності. Будуть фотографувати ваші пиріжки, закинуть в Інстаграм, Camino Podolico собі хочуть.
Можна з вами сфоткатись? Ні-ні-ні, не фотогенічно.
Фотографіруйтесь.
Можна, обняли, посміхнулися, все молодець.
Вони, а то вже знають, що о, в тому селі можна перекусити, значить нічого їсти не варимо, то сьо. І вони вже будуть вас шукати, що ви, ну, воно буде.
Наприклад, якщо це обідня перерва і вони хочуть відпочити, там поїли і в садочку чи в хаті, щоб було місце, де вони могли би чи сісти, чи лягти. Саме просте може бути рядно під яблунею, під грушкою десь в саду.
Да, садочка.
Що це є? Може бути гамак, може бути, от є такі як гойдалки, але така як дошка широка, чи як двері старі, да? На ципки підвішали, рядном застелили, і можна лягти, і гойдатися, і лежати, і дивитися листя чи плоди того дерева, на якому воно. Ну, це супер відпочинок.
А це ми, до речі, останній раз, як ходили Каміно, то завершили в бару і були впевнені, що електричка з міста Бар буде відправлятись, а не станції Бар. І добре, що нам там на місці, як ми ставили штампи, сказали, що дівчатки, це не тут.
Пожену я воли понад круті гори, розчешу я руси, кудри понад Чорні бров, розчешу я русі кудри понад чорні бров. Ой, пасіться воли, не бійтеся вовка, а я піду до дівчини, бо й болить голов. А я піду до дівчини, бо й болить голов. Прийшов до дівчини, кажуть мені сісти, дають мені на тарілці дві яблуці з'їсть. Дають мені на тарілці дві яблуці з'їсть. Дві яблуці з'їсти, ще й чарочку рому. Випий, випий, козаченьку, та йди додому. Випий, випий, козаченьку, та йди додому. Прийшов я додому, на стіл похилився, сестра моя побачила, чарівно ходив. Сестра моя побачила, чарівно ходив. Ой, пасіться воли, не бійтеся вовка, а я піду до дівчини, бо й болить голов. А я піду до дівчини, бо й болить голов.